Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми спілкуємося про Лігу чемпіонів УЄФА. Сьогодні, до речі, пройшло жеребкування, і давайте по минулих матчах. Пройшли матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. В нас були дуже цікаві пари, які показували хороший та якісний футбол. Сьогодні ми поговоримо про це більш детально. Реал Мадрид разом із Луніним йде далі. Матч проти РБ Лейпциг був дійсно непростим, але наш козак зміг показати видовищний футбол та врятував команду в дуже складних моментах. Якщо згадати перший матч Реала на виїзді, то там дійсно була фантастика від Луніна. Лейпциг виходив сам на сам та постійно нагнітав. Били по воротах, мали шанс забити гол. Але Андрій Лунін круто себе показав і пізніше навіть отримав виклик до збірної України. Цікаво, що виклик до збірної не сподобався Карло Анчелотті. Він думає, що Андрій може отримати травму та не зможе нормально відіграти залишок сезону. Ось бачите, як італієць цінує нашого козака. Раніше хотів ставити кепу на усі матчі. Дивна людина, але так буває у житті. До речі, Куртуа майже відновився, але я не думаю, що йому дадуть грати у відповідальних матчах. Форму ще треба набрати. Манчестер Сіті спокійно пройшов Копенгаген, але команді з Данії треба віддати належне. Вони історично для себе вийшли з групи та билися до кінця. Що тут сказати? Англійський гранд зараз б'ється за чемпіонат Англії та Лігу чемпіонів. Якщо брати команди в Лізі чемпіонів, то саме Сіті відіграв більше за всіх. Так, в нас ще є один представник АПЛ, Арсенал, але в них суперники в чемпіонаті на той час були десь простими. А ось Сіті грав з сильними командами, які могли відібрати очки. Мало хто зважає на це увагу, але напружений графік матчів може негативно відобразитися на формі гравців. Травми та тонус – це справа серйозна. Тому величезний респект англійським командам, які можуть вигравати трофеї в Європі. Баварія зараз переживає непрості часи, Тухель збирається йти після завершення цього сезону. Взагалі цікава ситуація у світі, окрім Тухеля ще Хаві збирається йти на відпочинок, але саме Баварія та Барселона пройшли далі у Лізі чемпіонів УЄФА. Матч проти Лаціо для Баварії був цікавим, першу зустріч програли та не реалізували свої моменти, а ось другий матч зіграли як по посібнику. Подивимось на них в наступній стадії, слабких суперників в цьому турнірі точно немає. Треба зазначити, що атмосфера в Баварії така собі, Тухель токсично спілкується та дуже багато критикує гравців. Для нього це класика, але вигравати з таким підходом майже неможливо.
Погодьтесь, що Боруссія Дортмунд дуже дивна команда, але вони пройшли до 1/4 фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. В чемпіонаті вони можуть виглядати нестабільно, просто згадайте їх минулий сезон, де вони просто відпустили чемпіонство в останньому матчі. Матчі з ПСВ були цікавими, дві зустрічі тримали нас в напрузі, але німці змогли впоратися з голландцями. Приємно за Ройса, він забиває та непогано виглядає на футбольному полі, хоча це його останній сезон за команду. З ним більше співпрацювати не будуть в якості гравця, але пропонують залишитися в клубі, наприклад, селекціонером. Побачимо, що буде. Є також опція піти в інший клуб, але ми знаємо, що Ройс відданий Борусії на усі 100%. Прикро, десь за нього через травму навіть чемпіоном світу не став. Атлетіко проходить Інтер, але як? Два матчі для Атлетіко були непростими. Те, що Сімеоне не програє у себе вдома, це класно, але ви бачили їх футбол. Інтер просто не забив свої моменти, а деякі гравці Атлетіко врятували результат для свого колективу. Депай просто красень. Шкода Інтер, але треба забивати вихід віч-навіч та не просідати фізично. У додатковий час сил просто не було, а Інзагі нічого з цим зробити не зміг. Серія пенальті – це вже лотерея, але Облак все одно красень. Два сейви зробити – це дуже сильно. Зомер також врятував один раз, але Лаутаро передав вітання у космос. Проблема ПСЖ залишається, з зірками у складі дуже складно вигравати трофеї. Зараз Мбаппе відчуває себе дійсно лідером, він забиває та хоче вигравати. А ще він хоче піти до Реал Мадрид. Навіть умови вже обговорив. Макрон та шейхи не можуть зупинити черепашку ніндзя, воно і зрозуміло, треба розвиватися та вигравати трофеї. Реал Сосьєдад намагався нав'язати боротьбу в матчі з ПСЖ, але дуже складно грати з командою, яка вище тебе на голову майже у всьому. Барселона проходить Наполі. Цікаво, що Хаві дійсно налаштований покинути клуб, але може перемога в Лізі чемпіонів все виправить. Так, його команді важко буде виграти в цьому турнірі, але щось нав'язати можна. Наполі не впізнати. Вони класно грали з Реалом у групі і здавалося, що можуть виграти Барселону та пройти далі. Але не судилося. Виконання Барси дійсно виправдало себе, вони діяли чітко та забили свої голи. Багато казати не будемо, все-таки індивідуальні якості деяких футболістів дають змогу вигравати і такі матчі.
Арсенал пройшов Порту, але як він це зробив? Перший матч Порту грав краще, можливо, саме фактор вболівальників на це вплинув. Другий матч менш впевнено, десь хотіли забити та зрівняти, але не виходило. Арсенал не ідеально відіграв другий матч, але відчувалося, що грають першим номером. Порту дотягнув до серії пенальті, ну а там Рая показав себе у всій красі. Його сейв – це щось. Цікаво, що він не гадав з напрямком м'яча, він стрибав по удару і витягнув. Пізніше Консейсао звинуватив Артету у висловлюваннях про його матір, якої вже немає. Арсенал та Артета відмовилися щось казати на рахунок цього, банально сказали, що такого взагалі не було. До речі, Консейсао не вперше після прикрих поразок про таке каже. Цікаво, що каже такі речі тільки коли програє. Також треба зазначити, що декілька хвилин тому назад пройшло жеребкування Ліги чемпіонів УЄФА. У нас відомі пари чвертьфіналу турніру. Арсенал зіграє з Баварією, Атлетіко Мадрид з Борусією, Реал зустрінеться з Манчестер Сіті, ПСЖ буде грати з Барселоною. Усі пари цікаві, на цій стадії немає слабких опонентів. Якщо аналізувати, то можна дійсно зрозуміти, що футбол нас очікує дійсно цікавий. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.